Німеччині полюбилась наша пісня, під небо гайнула, у простір крилами билась. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
В рамках фестивалю науки наша кафедра, кафедра української мови, проводила і лінгвістичні читання, і студентську науково-практичну конференцію, і круглий стіл. І от, власне, остання зустріч, останній захід – це мовна особистість сучасного дослідника. Ми запросили, власне, Миколу Слюсаревського, який, скажімо, репрезентував збірку, але у круговерті неба і землі це в нього така особлива назва, яка, скажімо, співзвучна і з сучасністю, і, власне, для студентів досить цікава. Студенти мали право і на власну думку, і особлива в них концепція щодо творчості, адже кожен може висловити різні думки, та й, власне, якоюсь мірою вони могли і цитувати поезію, тобто були і підготовані, та і оте мовлення мимоволі шліфували. Тобто я вважаю, що нам це вдалося, і, власне, ці зустрічі, вони корисні і для викладачів кафедри, і для студентів, тому що якоюсь мірою вони виховуються і на власному взірцеві, і, скажімо, на взірцеві видатних особистостей. І ми можемо порадіти, що наші студенти не байдужі до українського слова, до е, особливих майстрів сучасного слова, тому ми й далі будемо громадити такі здобутки.
Спілкування на мене справило дуже приємне враження. Я відчув, що ми перебуваємо з багатьма на одній хвилі. Я е, ну, не постав як професійний літератор свого часу. От через те я писав тоді тільки, коли не міг не писати. І я вже, мабуть, і зараз не можу. А, а, а я, оскільки жива людина, та тим паче, яка ще й займається соціальною та політичною психологією до всього іншого, то я не можу не реагувати. Звичайно, реагую і на особисті перипетії, значить, і на якісь там драми людські. Але те, що відбувається в суспільному, громадському житті, воно теж мене хвилює такою ж мірою. Хай вам всім щастить!